Закарпатська організація Національної спілки художників України випустила каталог обласних виставок творів митців. До видання увійшла інформація про виставки, присвячені Дню художника, та про виставки в арт-галереї «Ужгород» за період з 2019 року по 2023 рік, розповідає упорядник каталогу, очільник художньої спілки Борис Кузьма.
Ми вирішили таким чином увіковічнити ці виставки в плані тому, що відмітити всіх авторів, які були учасниками, назви робіт, розміри робіт, техніка виконання і так далі. У такий каталожок, значить, який ми видаємо раз у 5 років. Тут в основному представлені роботи, які були на обласних виставках. Це обласна виставка «Осінь» кожнорічно, що ми святкуємо до Дня художників, а також виставки, які проходили в галереї «Ужгород». Це в рік, ну, мінімум 10-12 виставок. Тобто це є дуже важливо.
Видання каталогу започатковане ще 15 років тому і є своєрідною документальною фіксацією інформації про художників та їх твори, що у майбутньому стане частиною історії Закарпатської художньої спілки.
Чим цінний оцей каталог? Цінний тим, що в першу чергу ми його передамо в бібліотеки, ми його передамо в Академію мистецтв, ми передамо в Київ, в Національну спілку, ми передамо в коледж для того, щоб майбутнє покоління, будуть студенти писати якісь кандидатські роботи або будуть захищати дипломи і так далі, може собі вибрати тему. Тут є інформація про кожного автора, всі дані тут достовірні. Таким чином, це є видання, яке послужить нашій славі нашої організації, нашій історії і то, щоб не забуто було то, що ми робимо.
Ідею видання каталогу митці запозичили від своїх попередників – корифеїв Закарпатської школи живопису Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі.
Приклад, 20-ті роки була перша виставка закарпатських художників, які організував і Адальберт Ерделі, і Йосип Бокшай. Там було десь 7 або 8 учасників. Але і зробили невеличкий каталог творів, хто участвував, назви робіт і так далі. Цей каталог зараз – це велика рідкість, це, я би сказав, таке унікальне видання. І таким чином, ви бачите, тут вже написано таким блідим 25-й рік, тобто ми це будемо продовжувати і далі до безконечності, доки буде жити спілка.
За словами Бориса Кузьми, каталог побачив світ за кошти спілки невеликим накладом – усього 30 примірників.